Вітаю всіх прихильників волейболу. Сьогодні ми спілкуємося з Андрієм Степановичем Льопою, генеральним директором Професіональної волейбольної ліги України. Андрій Степанович, добрий день.
Добрий день вам.
Пройшла вже перша половина чемпіонату. Чи задоволені ви результатами?
Чи я задоволений результатами? Я не можу сказати, так як я нейтральна людина і бути якимось чиїмось результатами задоволеним. В загальному результатами, як воно все пройшло, так. Звичайно, ми бачимо боротьбу, ми бачимо інтригу, хто стане першим, хто займе які посяде місця в підсумку і хто буде далі продовжувати, в яких парах грати за медалі. Це стосовно як чоловіків, так і жіночих команд. Ми сьогодні бачимо, що в нас є, на превеликий жаль, не 8 команд, а 7 в жіночій суперлізі Демарт. Тому зараз перше місце, якщо ми говоримо про систему, проходить в півфінал, всі інші починають боротьбу серії матчів плей-офф, які будуть тривати до 2 перемог. Це стосовно жіночих команд. Що стосується Суперліги Будінвест чоловічих команд, то в нас ще є попереду один тур, в якому також буде вирішено остаточний розподіл місць, і хто як буде продовжувати, в яких парах матчі плей-офф і півфіналів, відповідно, і до фіналів. Серія буде так, як і в чоловіків, так і в жінок, плей-офф, півфінали з 3 матчів до 2 перемог. Фінальні матчі у нас будуть заплановані з 5 матчів до 3 перемог.
Скажіть, будь ласка, це перший чемпіонат, який проводить ПВЛУ. Чи очікувано він проходить, чи всі ви задоволені?
Ну, всім не можеш бути задоволений, адже є багато моментів, які треба в процесі виправляти, щось удосконалювати. Це такий безперервний процес, в якому ти вчишся. Ти вчишся, відшліфовуєшся. У нас попереду ще дуже багато роботи у всіх напрямках. Тому ми намагаємося це робити, намагаємося не стояти на місці і постійно розвиватися. На превеликий жаль, війна як в нашій країні, і ми дякуємо Збройним силам України, що вони надають нам таку можливість в сьогоднішніх реаліях мати змогу працювати, тренуватися і проводити такі цікаві матчі. Величезна вдячність від всіх команд, від професіональної волейбольної ліги, це нашим захисникам, нашим воїнам.
Скажіть, будь ласка, ігри плей-офф будуть проходити у той же час, як звичайно?
Ні, ми вирішили, порадившись, що матчі ми будемо переносити на годину пізніше, адже світловий день вже стає більшим. Відповідно, Ми хочемо залучити більше глядачів до перегляду наших матчів, і тому ми будемо зміщатися на годину вперед. Перший матч буде відбуватися о 17-й годині, другий, відповідно, буде відбуватися о 20-й. У вихідні також зміщаємося, це буде перша та четверта година відповідно. Тому, користуючись нагодою, запрошую всіх відкривати свої гаджети і підтримувати улюблені команди. Я думаю, що у нас попереду досить цікаві, захоплюючі ігри. І я думаю, з кожним разом все буде цікавіше і цікавіше. Ще хочеться нагадати, що до заявка гравців у нас триває в жінок до 26 лютого, у чоловіків до 5 березня. Тому я думаю, що ще деякі команди доукомплектуються, і ми побачимо яскравий і цікавий волейбол.
Чекаємо інтригу в плей-оффах.
Дякую.